Ну і поки одні допомагають безпосередньо і все можливо роблять на лінії зіткнення, зокрема на нулі, є й ті, хто допомагає і після війни, після того, як людина повертається вже на реабілітацію, і до, що важливо. Андрій Козінчук, військовий психолог, вже з нами. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
А я чому акцентую на тому, що і до, напевно, допомагає, тому що, ну, з огляду на те, що мобілізація від початків триває, від 24-го, маю на увазі 22-го року, лютого, і ще триватиме дуже довго, ну, судячи з усього, поки війна не завершиться, то і для людей, напевно, робота теж важлива, з тими людьми працювати, які мають ще піти на фронт. Як це все відбувається?
Справа в тому, що в кожний підрозділ, куди приходить військовослужбовець, там набраний, то є ну, психологічна підготовка. Вона закладена в базовий курс, і це як тактика, як вогнева підготовка. Є психологи, які цьому всьому навчають, і оця психологічна підготовка якраз і робиться психологами. Ну, якщо ви маєте на увазі про Збройні сили.
Ну, ми маємо на увазі в цілому і про Збройні сили в тому числі, просто дуже часто це питання, воно актуалізоване, щоб допомогти людині зрозуміти, як діяти в тій чи іншій ситуації, а що головне вже постфактум, після того, як вона повертається, не дай Боже, наприклад, з пораненням. Тобто, чи можна говорити, що ну, от де в цій роботі для психолога, військового психолога більш складно і більше роботи, скажімо так?
Да нема такого, що десь є легше, а десь складніше. Є просто різні психологи, які ну, там, працюють на тій чи іншій ділянці. Там, це може бути там, в цивільному житті і в армії. Але якщо, ну, чесно, то ще от системної роботи, так, щоб я сказав, що у нас все хорошо, то вона ще не проводиться. Єдине, що вже закладені величезні такі цеглинки ментального здоров'я, які зараз є. Ну, там, на відміну від 2014 року, наприклад, що вже, принаймні, і перша психологічна допомога викладається. І таким чином у нас, ну, наслідків, ну, знову ж таки, це мій суб'єктивний прогноз, що їх буде, ну, набагато легше будуть наслідки, ніж це могло би бути, ну, без такої психологічної допомоги. Принаймні, наразі фахівців у нас стало більше, психологів, які також проходять навчання. Єдине, що заважає, що відсутня системність. От просто капець. Нема системності.
Пане Андрію, а дивіться, зараз багато хто навіть у Фейсбук не може заходити через те, що постійно стрічка просто наповнена свічками пам'яті, словами співчуття. Це дуже сильно б'є. От ви говорите про там те, що у нас є цеглинки ментального здоров'я, да, ваші слова.
А як себе потім все одно загартувати, налаштувати і, бачачи те, усвідомлюючи те, що війна – це може дорівнювати смерті, це може дорівнювати втраті кінцівок і так далі, але все ж таки все одно йти у військкомат, брати повістку і брати цей виклик на себе?
Ну, по-перше, це круто, якщо люди не заходять в Фейсбук. Читайте книжки, люди. Але як себе підготувати? Розумієш, оцей страх, вина, воно дуже класно виходить через діяльність. Коли ти йдеш і ти чогось боїшся, значить ти чогось не знаєш. І для того, аби було менше страху, більше впевненості, необхідно все-таки вчитися, читати, отримувати знання, отримувати нові навички, і тебе поволу буде відпускати. Справа в тому, що ніхто не йде в армію ставати військовим. В армію йдуть ставати там кулеметником, медиком, військовим журналістом, ким завгодно. І дуже важливо от від широкого «я йду воювати» до вузького «я отримую свій фах». Таким чином, кора головного мозку, яка відповідає за саме раціональність, а не емоційність, вона буде працювати більше. І не буде місця цьому такому дичайшому страху, о Боже, мене вб'ють. При тому, що кусок цього страху має бути, аби ти був обережний, але він має бути функціональним.
Знаєте, Андрій, підсумувати можна з огляду на сказане так, от як, до речі, мій один знайомий говорив, військовий, що чим раніше ти закінчиш курси з тактичної медицини, чим раніше ти там зробиш закуп по необхідному спорядженню, чим раніше ти там постріляєш на полігоні і зрозумієш, що таке автомат, тим простіше психологічно тобі буде налаштуватися, наприклад, коли прийде повістка. Мусимо прощатися, пане Андрію, час вже новин просто, але сподіваюся, що ми на цю тему ще з вами поговоримо. Андрій Козінчук, військовий психолог, був разом із нами.
Дякую вам.